А зараз подивіться, що за чудо ми маємо в наявності. Один снікерс.
Скорочено Нік. Його, розповіла військова Крістіна Севернюк зі Старокостянтинова, два тижні тому взяла з притулку громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» в Хмельницькому. Туди ще котеням Снікерса евакуювали з Вовчанська волонтери всеукраїнської організації «UAnimals».
Чому хотіла саме евакуйованого? Тому що я, в принципі, сама війну зустрічала в Миколаєві. Я пам'ятаю той період, коли в Миколаєві просто було перекоти поле, і ці бідні тваринки, я купувала корм, який там був на полицях, ну це щось страшне, звісно, тоді було з продуктами, але я намагалася підкармлювати вуличних котів і собачок. Я розуміла, що їм дуже важко без людей.
Крістіна єдина, хто взяв кота з притулку з осені минулого року, розповіла волонтерка «Врятуй життя» Ірина Кравчук. З її слів, тут залишається дев'ять евакуйованих тварин з Харківщини та Херсонщини.
Цей котик Гектор, його привезли до нас майже три місяці тому. Він до всіх йде, він до всіх ластиться, він з усіма грається. Тобто, якщо ви візьмете додому, це у вас буде такий, ну, суцільний позитив. В перші місяці війни такі котики, нам тільки їх везли звідти, вони нам скидали фото, ми розміщали ці фото у нас на сторінці нашої організації «Врятуй життя». І відразу знаходилися люди, бажаючі, які хотіли цих котиків забрати. Тобто котики приїжджали, їх вже відразу зустрічала сім'я. Зараз, на жаль, такого немає.
Почастішали, каже зооволонтерка, випадки залишення домашніх котів на вулиці.
Видно, що домашні, доглянуті, в ошейниках котів, дуже багато породистих котів. Ми, звичайно, виставляємо їх фото і е, в, в надії, що ці котики загубилися. Звичайно, буває таке, що котики загубилися, їх шукають господарі, але дуже багато котиків, які взагалі незрозумілим чином з'явилися на вулиці, скоріше всього, що просто їх вигнали з дому.
дев'яносто їх відсотків, розповіла Ірина Кравчук, не виживають, бо не адаптовані до вуличних умов. Аби зберегти тваринам життя, волонтери шукають перетримки. Місць у притулку на всіх не вистачає. Зараз їх тут п'ятдесят.
Це киця в нас така, нам їх підкинули під притулок троє. Дві, дві сестрички і братика. Характер в неї хороший, грається так. Все, ходить на лоточок.
Щодня доглядає за тваринами волонтерка Зоя Коваль. Розповіла, з перетримки має чотирьох котів, без уваги не залишає і цих у притулку.
Зараз, зараз всі будуть їсти. Зараз так ми кожного ранку починаємо свою роботу, годуємо котиків. Вони у нас дуже люблять ці вологий корм.
Їжа, а ще, каже, наповнювач і пелюшки тут потрібні постійно, як і кошти, зокрема на лікування і догляд за котами. Допомогти їм можна за реквізитами, які розміщені на офіційній сторінці організації захисту тварин. Сюди ж треба звертатися й у випадку, якщо хочете забрати тварину додому, розповіла зооволонтерка Ірина Кравчук.
Перший час ми обов'язково просимо і домовляємося, і це вказано у нас в договірі, Що людина має скидати? Фото, відео з тварини. Ми просто маємо пересвідчитися, що тварина в безпеці.
Зі слів Ірини Кравчук, усі тварини в притулку стерилізовані, оброблені від паразитів і привчені до лотка. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.